Ось як виглядають інфантильні хлопчики, які не готові до серйозних стосунків.
Покинути свого партнера, якщо він набере вагу?
Ну, мені не потрібна жінка, яка не може тримати себе у формі.
Та ні, звісно. Як набере, так і скине. <laughs> Ну, або не скине, взагалі байдуже.
Дивіться, я така людина, мене не збуджують повні дівчата, які набирають вагу.
Ну, в принципі, мені чоловіки із животиком подобаються, так що можна.
Думаю, що так, бо моя дівчина має бути стрункою.
Ні. Якщо набрав, то значить я гарна господиня.
Так, якщо вона до 30 має зайву вагу, то потім буде тільки більше.
Ні. Зараз всі набирають, щодня суцільний стрес.
Так, я завжди обираю худих дівчат.
Не покинула б. Гарного чоловіка має бути побільше, ну, в межах норми.
Ну що то за жінка, яка не слідкує за своєю фігурою?
Ні, що за бред, не покинула.
Безумовно, кожна людина має право виставляти ті вимоги до партнера, які вона хоче, при умові, якщо вони й самі відповідають тим вимогам. Проте у мене відразу з'являється питання: а якщо ж у жінки відбувся гормональний збій на фоні стресу, або ж після вагітності вона набрала пару зайвих кілограм, то що, таку жінку потрібно залишити? Якщо ж так, то в мене для тих чоловіків погані новини. Ви ніколи не зустрінете зрілу жінку, яка буде для вас вашим міцним тилом. Адже життя – це не лише хороші моменти, але й повне трудностей. А ви залиште свою думку внизу, мені буде цікаво почитати, що ж думаєте ви.